Доки гравці Карпат перебували у відпустці, футбольний клуб представив нову колекцію ігрової форми команди на наступний сезон. Демонстрували ж її фанати Карпат з регбійного клубу «Батяри» та конкурсантки «Міс Галичина 2012». Сьогодні ми вам покажемо повну версію футбольно-регбійного матчу. Красиві, граційні та вишукані. Такими є учасниці конкурсу «Міс Галичина 2012». Агресивні, сильні та непоступливі – це вже гравці регбійного клубу «Батяри». Краса проти сили, а саме команда моделей та регбісти зійшлися у Шевченківському гаю в імпровізованому футбольному матчі. Доки футболісти Карпат перебували у відпустці, їхнім вболівальникам та вболівальницям випала нагода першими випробувати нове екіпірування, в якому зеленобілі виступатимуть в наступному сезоні. І якщо спалахи фотоапаратів для дівчат справа звична, то хлопці ніяковіють. Проте не втрачають почуття гумору.
Єдина команда, яку ми можемо перемогти.
Виклик поглядом від найкрасивішої дівчини Львова та капітана моделей жене обидві команди на так званий футбольний майданчик.
Ну, ми спочатку взагалі-то думали, що ми будемо грати з футбольною командою дівчат. Коли нам сказали, що ми будемо грати з моделями, які претендують на звання Міс Галичина, ми, звичайно, дуже зраділи, тому йшли з піднесеним настроєм на цю зустріч.
Розмір підійшов ідеально взагалі. Сів так, ну, ніби на мене шитий. Мені сказали, що це менше за S, це, напевно, XXXS.
Ми зійшли з каблуків в бутси, виявилося, це навіть зручніше.
Футбол для мене сьогодні граю вперше.
Куди? Зразу в ворота?
Було цікаво просто, як дівчата себе будуть поводити на полі футбольному.
Перед красою нічого не стоїть, навіть такі 65-кілограмові хлопці, як ми.
Хорошим дівчатам гарним треба піддати трохи. Піддавався, якщо по-чесному. Хотілося їм зробити приємне, тому пропустив гол.
Це дуже відповідально, бо все ж таки, <laughs> якщо гол заб'ють, буду винувата я. І ще поразки.
Ми порушували все, тому що перемога була нашою ціллю, але оскільки матч виявився 1-1, дружба перемогла, краса не перемогла.
Наступні двоє входять в оцю.
До фотокамер моделі хлопців привчили, тепер повчатимуть батяри. Одразу після футбольного матчу команди провели ще й регбійну зустріч.
Насправді з регбі вже мала справу один раз, це ще було в школі, і хлопці вчили, правда, вони дуже жорстко грали, але ми старалися, і в нас менш ніж вийшло. Ну, спогади такі тяжкі, але принаймні я знаю, що це таке.
Дівчата спочатку соромились, не знали, що робити.
При черговому розіграші дівчата поправляють зачіски, а хлопці тим часом роблять занос.
Дівчата молодці, наші хлопці теж молодці, ніхто нігті не поламав, колготи не порвав, так що все нормально.
Насамкінець хлопці показали конкурсанткам Міс Галичина, що таке невагомість, так званий регбійний ліфт.
Це було вперше з дівчатами.
Ну, я думаю, що їм сподобалось.